З перемогою у всеукраїнському конкурсі «Українська палітра» вихованців художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв привітав особисто директор Юрій Лоза. І разом з викладачкою Алевтиною Філон вручив дітям дипломи і подарунки.
Приємна подія в житті учнів художнього відділення, а правильніше сказати, учениць художнього відділення. Знову ми переможці конкурсу всеукраїнського, і на цей раз це буде конкурс «Українська палітра», який нещодавно був проведений в місті Дніпро.
Викладачці, яка плекала талант юних митців, Юрій Дмитрович вручив подяку.
За значний внесок у розвиток українського мистецтва, національно-патріотичне виховання молодих талантів, якісну підготовку юних митців до конкурсу художніх робіт нагороджується ваш викладач Алевтина Миколаївна Філон. Вітаю, Алевтина Миколаївна. А що це подарунки?
Алевтина Філон розповіла, що на конкурс було представлено тридцять п'ять робіт, з них сім було відзначено.
Діти дуже щасливі, тому що це і перше місце, і е, друге, і третє, і гран-прі в різних вікових категоріях. Ми відправляли роботи в декоративно-прикладному мистецтві. Це були роботи з ниткографії, з ниток, флоромозаїка, роботи виконані в техніці батік.
До конкурсу опосередковано були залучені і батьки юних художників.
Необхідною мовою було сфотографувати дитину в процесі роботи, приблизно на п'ятдесят відсотків виконано, для того, щоб удостовірити, що дитина сама працювала. В цей час ми працювали в онлайні, діти фотографувалися вдома. Дуже цікаво було спостерігати за тим, як натхненно допомагають і батьки в приготуванні цієї фотографії, тому що надсилали фотографії з ялинкою в період різдвяних свят, з купою ниток, купою матеріалів, які знаходилися не в художній школі, як зазвичай, просто такий творчий, е- атмосфера така дуже творча, а це все знаходилося вдома.
Найвищу нагороду у конкурсі «Гран-прі» здобула Даша Побойна, яка в класі Алевтини Філон навчається вже шостий рік.
І якось так виходило, що на конкурсах її відмічали мало. І це така дуже очікувана перемога для неї. Вона надзвичайно рада, надзвичайно, знаєте, батьки її е, втішаються цим. Ну, весь клас радів за цю дитину, тому що вона дуже довго очікувала свою перемогу. Ну і, в принципі, такий хороший результат.
Перше місце отримала Уляна Дуплик.
Така філігранна робота в техніці батік, дуже витончена, де взагалі сама дитина, вона дуже любить працювати так от обдумано, цілеспрямовано, дуже тонко. В неї багато йде часу на виконання роботи, але вона добивається такого результату, щоб саму себе втішити і бути, ну, якби, на такому високому рівні.
Кожна робота – це цікавий світ дитячої уяви, своєрідний калейдоскоп емоцій та вражень, втілений у кольорах та формах. У кожній з них відчувається неповторний погляд юного художника на світ, його щирість та безпосередність.
Я приймала участь у конкурсі та зайняла друге місце. Це була доволі кропітка робота, я її виконувала десь місяць. Було дуже цікаво. Я створила нетканий гобелен, та моя робота називається «Берегиня».
Зайняла я третє місце. А роботу я писала в, під час різдвяних свят, новорічних, ось, під час зимових канікул. Виконувала техніку батік, змішану з фарбами текстиль, там така більш декоративна робота. Зобразила я е, такий епізодик колядок, ось ніч перед Різдвом. Е, такий в мене був мотив е, передати радість через свою роботу, радість людей через народження Ісуса Христа.
Моя робота називається «У полоні мрії». Я малювала в техніці батік. Я працювала, ну, не вперше. Це мені подобається працювати в цій техніці. Я зобразила свої думки, враження, які я зараз відчуваю, і мої сподівання на майбутнє.
У мене робота називається «Букет натхнення». Я її робила в техніці флоромозаїки, працювала з природніми матеріалами і сподівалася, що ця робота вийде гарною. З шкарлупок фісташки я робила квіти, з насінин, з гарбузов, ну, з гарбузових насінин і з фасолі робила квіти.
На згадку про ще одну сходинку успіху зробили колективне фото. Директор мистецької школи Юрій Лоза побажав дітям успіхів в подальшому та великих досягнень на творчому шляху.